Радіо Київ 98 FM представляє програму «Муніципальна ліга Києва». Консультує голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко.
Вітаємо вас! Це проект «Муніципальна ліга Києва». Тут ви можете отримати відповіді на життєво важливі питання. Консультує голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко. Сьогодні говоримо про права мешканців та обов'язки ЖЕКу. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Наша слухачка з дітьми на ціле літо їде з міста. Чи можна їй зменшити вартість житлово-комунальних послуг за час відсутності і у який спосіб можна це зробити?
Такий випадок передбачений пунктом 6 статті 20 Закону України про житлово-комунальні послуги. Споживачі мають право на несплату вартості житлово-комунальних послуг за період їх тимчасової відсутності. Вам необхідно для перерахунку вартості житлово-комунальних послуг звернутися до ЖЕКу з письмовою заявою та надати офіційний документ, що зможе підтвердити вашу відсутність або відсутність прописаних членів вашої родини. Це може бути довідка з іншого місця тимчасового проживання, роботи, лікування, навчання, також проходження військової служби або довідка садового товариства, що підтвердить проживання на дачі в літній період. ЖЕК повинен в даному випадку здійснити перерахунок платежів і не нараховувати плату за утримання будинку і прибудинкової території. А що стосується плати за комунальні послуги централізованого опалення, централізованого постачання холодної і гарячої води, то їх перерахунок залежатиме від наявності лічильників. Якщо в квартирі встановлені лічильники, то нарахування і сплата за комунальні послуги здійснюється згідно показання лічильників. А якщо їх немає, тоді необхідно відповідно до вашої заяви викликати працівника ЖЕКу, який відключить вам холодну та гарячу воду і опломбує запірні вентилі в квартирі.
Додам, ви слухаєте проект «Муніципальна ліга Києва». До речі, якщо вам необхідна консультація юриста чи психолога, ви можете звертатися за номером телефону 502 55 52.
Реклама.
Допомога абсолютно безкоштовна.
Реклама.
Ми повертаємося до нашої розмови. З настанням літнього періоду актуальним стає питання щодо вивезення сміття. Як часто його повинні вивозити і хто відповідальний за це?
Послуги з вивезення побутових відходів відносяться до групи послуг з утримання будинків та прибудинкових територій. За такі послуги відповідальність покладається на ЖЕК або іншу обслуговуючу організацію. Правилами благоустрою міста Києва встановлені наступні норми зберігання твердих побутових відходів у контейнерах. Якщо температура повітря становить мінус 5 градусів по Цельсію і нижче, то це не більше 3 діб. Якщо від мінус 5 градусів до плюс 5, не більше 2 діб. Від плюс 5 і вище то не більше однієї доби, тобто щоденний вивіз. Таким чином, в літній період, а також в теплий період весни та осени, побутове сміття має вивозити щоденно. Що стосується великогабаритних відходів, то такі відходи повинні збиратися на спеціально відведених для цього майданчиках і вивозитися спеціальними сміттєвозами по мірі накопичення, але не рідше одного разу на тиждень. У разі, якщо відбувається порушення нормативів вивезення сміття, потрібно викликати працівників ЖЕКу та фіксувати такі випадки актами, претензіями. І в подальшому ви матимете право вимагати зменшення розміру плати за утримання будинку та прибудинкової території через зниження їх якості від затверджених нормативів.
На сьогодні все. Нагадаю, консультував голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко. Якщо вам потрібна консультація юриста чи психолога, її можна отримати у громадській приймальній організації за адресою Київ, вулиця Коперника, 23.
Реклама.
Попередній запис за телефоном 502 55 52.
Реклама.
Також додам, що всі консультації абсолютно безкоштовні.
Проект «Муніципальна ліга Києва» на улюбленому радіо Киян. Щопонеділка, середи та п'ятниці об 11:10.